Вмикає планшет та знаходить мультфільм Віра Старинець. Каже, сюди переїхала з Луганська у дві тисячі п'ятнадцятому. До курсу долучилася, аби не відставати у комп'ютерних знаннях.
Я взагалі-то самоучка, що, що мені цікаво, тому навчаюся. Як входити, що, що означає, які знаки, як ото набирати слово, шукати.
Тетяна Воробйова також з Луганська. Говорить, завдяки цим курсам встигла опанувати нові для себе хобі.
Я от в'яжу, і я собі в будь-який момент наберу ту модельку, яку я хочу зв'язати. Зараз зв'яжу собачки, жилеточку. Ніколи не в'язала, але мені зацікавилось. Я набрала бігом, мені показало, і я почала вчитися.
Курси нескладні, головне – мати бажання вчитися, розповідає пан Микола. За цей час вивчив інтерфейс планшету і тепер легко знаходить новини.
Мне в данный момент больше интересует новости Украины. Особенно сейчас в это время, когда война.
Університет третього віку у закладі створили у дві тисячі двадцять першому, аби урізноманітнити життя їхніх підопічних, говорить організаторка культурно-дозвільної діяльності Валентина Циганник.
Це покращує їхні е, ментальні здібності, також покращує їхні, їхні когнітивні здібності. Вони почувають себе на рівні із молоддю, вони е, можуть навчатися, можуть розвиватися і комунікувати.
Бажання опанувати роботу саме на планшетах виявили десять студентів із вісімнадцяти. Ці знання допоможуть їм у майбутньому, каже жінка.
Спочатку ми вивчили інтерфейс планшета даного, опанували вхід в мережу Google, от, навчилися знаходити елементарні речі, це погоду, от, подивитися, подивитися якусь, можливо, книгу.
Для викладання цього курсу запросили кваліфікованих спеціалістів. Нині, додає пані Валентина, студенти продовжать навчання вже й на ноутбуках. Тетяна Зозуля, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.